11 березня, у День Незалежності Литовської Республіки, двері Сейму завжди відкриті для гостей, творчих колективів, науковців, діячів культури, пересічних громадян. Цього року на святкування до Сейму запросили українську молодіжну громадську організацію «Серце до серця» та учнів технічного ліцею міста Києва. В їх особі парламентарі вітали весь український народ за мужне прагнення увійти до спільного європейського дому і бажали українцям досягнення великих мрій.
Я хочу пожелать украинскому народу держаться твердо, любить свою родину и бороться за ее свободу.
Символом єднання двох народів стало величезне 400-метрове серце з двох прапорів, розгорнуте на одній з центральних площ Вільнюса. На мітингу виступали представники Сейму і громадськості, гості з України.
Нам очень приятно, что те молодежные, те образовательные проекты, которые начинались несколько лет назад, это и международный конкурс «Дружат дети на планете», и конкурс «Я европеец», которые проходили между украинскими и литовскими детьми, они сегодня объединяют очень большое количество молодых людей, это порядка 10 тысяч как с Украины, так и из Литвы. И сегодня имеют такую возможность принять участие в гражданской акции «Единое сердце», символической акции дружбы, надежды, единения.
Підписуючи цю асоціацію з Європейським Союзом, ми не хочемо взяти і перебратися у Європейський Союз. Ми хочемо побудувати в Україні сучасне, демократичне європейську державу.
Рады, что вы тут с нами. И мы с вами в сердцах.
И вот сегодня вот этот такой день, который надо помнить нам, литовцам, что Украина опять просит о помощи. Вот это я хотела сказать, что Украина, мы с вами.
Литва разом з Україною відсвяткувала і 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У ці дні рядки пророчої поезії звучать у місцевих гімназіях, театрах і просто неба біля пам'ятників Кобзарю. Заставляють замислитися, як жити далі, як розбудувати Україну без повернення у хибне минуле.
Мне кажется, что надо, чтобы украинцы были такие же гостеприимные, как Литва, И поддерживали, ну, друг друга.
Тим часом литовські політики і громадськість закликають до всебічного переговорного процесу щодо розв'язання гострих політичних проблем навколо України і дій російських військових у Криму. Про це йшлося на дружній зустрічі з членами Сейму з числа трьох діючих в Литві партій.
Розмова з політиками була дуже цікавою, тому що видно, що їм не байдуже, взагалі вони дуже піклуються про нашу країну, вони не хочуть залишати нас.
Дуже показовим для України було сьогоднішнє зібрання в Сеймі, тому що я жодної доповіді не почув без згадки про Україну і про Крим. От, і це дуже добре, що місцевий політикум взагалі дуже занепокоєний цим. І більше того, вони розуміють, що питання Криму впливає на їхню внутрішню політику так само.
Литовські політики попросили українську молодь у день референдуму в Криму створити живий ланцюг по всій країні, аби наочно показати всьому світові, що Україна єдина і неділима.